Вітаємо на YouTube-каналі компанії КИЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимось машинку для чищення взуття торгівельної марки Bartscher, артикул сто двадцять сто дев'ять. Розпочнемо з пакування. Кольоровий, яскравий, такий якісний картон. Всередині прокладено пінопластом, дуже щільно, так надійно, класно перенесе транспортування. В комплект поставки входить інструкція, воронка для заповнення, ну і, власне, сама машинка. Вона складається з кнопки натиснення, вмикання-вимикання, диспенсера для крему з шаровим краном, щітка для чищення, щітка для полірування темного взуття і для полірування світлого. Знімаємо диспенсер для крему, притискаємо ліворуч стінку бокову, вона така пружиніста і легко знімається. Виймаємо сам бачок для крему. За допомогою спеціальної воронки ми заповнюємо його кремом. Для цього нам потрібно відкрутити носик, там буде всередині пружинка, і всередину заливаємо крем.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.